Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів. Scenic друге покоління, Scenic третє покоління і Grand Scenic друге покоління. Цей фаркоп підходить на всі три моделі даного автомобіля. Розглянемо, що уявляє собою даний фаркоп, порядок його установки на дані автомобілі, яка комплектація штатно йде з даним фаркопом. По центру у нас траверса, труба 40 на 60, товщина стінки 4 мм, підігнута в двох місцях. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. Вони фігурні, щоб обійти юбку бампера. Обходять трубу з двох сторін, обварка відповідно. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съемний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварено по два кронштейни, також по 8 мм. Одна гайка вже в трубі, другу накидаємо. До цих кронштейнів прикручені кронштейни такі лижі, які вставляються в лонжерони для кріплення фаркопа на автомобіль. Правий кронштейн, отвори з середини, тому що болти закручуємо з багажника, гайки зовні, вони заходять в лонжерон. На кожному кронштейні приварено по дві гайки на 10. На правому кронштейні гайки не в одну лінію, тому що так отвори на лонжеронах автомобіля. Зняті фаски для полегшення установки. Лівий кронштейн по ходу машини підігнутий, щоб закрутитися з обох сторін лонжерона. Ця гайка з цієї сторони, тому що ми закручуємося з-під бампера, з-під заглушки, через заглушку головкою. Дальня гайка в нас приварена ззовні, отвір зсередини, тому що тут, як і з цієї сторони, закручуємося з багажника. На лівому кронштейні приварений додатковий кронштейн з отвором для кріплення фаркопа в буксировочну різьбу.
Для установки треба спочатку встановити кронштейни, потім до них прикрутити центральну траверсу. Так фаркоп виглядає знизу. Кронштейни, між якими палець, додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Кронштейн такі фігурні. Значить, між ними палець, такий гіб крюка. Правий кронштейн по ходу машини. Лівий кронштейн по ходу машини. Сценік другий. Установка фаркопа. Для зняття бампера необхідно.
Два гвинта викрутити тут, на арці. Під зірочку, потім один знизу буде, так само з іншого боку. Потім 4 гвинта ці провушини під восьмі головку. Потім відкручуємо фару на двох гвинтах, так само під зірку, знімаємо фару. Знімаю тут дві кліпси під фарою стоїть, і потім ще 4 спереду. Ну і все.
І знімаємо фонарики з своїх штатних місць для того, щоб зняти бампер. І тут треба викрутити.
Да.
Під зірочку, да?
Да.
Під зірочку. І щоб добратися до штатних місць, треба буде тут зняти кріплення, яке закриває лонжерони. Це семимісний, тут сідушки. Трошки складніше. Із-за того, що треба добратися до лонжеронів. От зняли бампер. Тут у нас отбойник. Тут заглушечка маленька на цій машині.
Що там у нас?
Тут войлок, ну там не видно, надо фонариком. Где-то там вдали есть доступ до зовнішньої сторони лонжерона. Ну, в общем, знімаємо шпильок, підсилювач. Бампер назад він не стане. Замість нього буде торчать фаркоп.
Це на тому треба на грант.
Це теж грант другий такий. Значить, тут нам сідушки розбирати не потрібно. Це ми їх знімаємо з іншої причини, вони будуть мінятися просто. Просто знімаємо ці коробки для того, щоб добратися до штатних отворів. От, вставляємо кронштейн в лівий лонжерон. Оп. І він на своїх місцях. Отвір співпав з буксировочною різьбою. Значить, тут іще простіше. Він сюди просто залітає. Оп, заставили. Так, права сторона по ходу машини. Значить, і тут ми вже закрутили. Кронштейн шатається. І отут от під войлоком другий отвір. От на рівні цієї виштамповки. Значить, ліва сторона по ходу машини. Вот тут вот теж по рівні цієї виштамповки войлок прибираємо. Ось тут от у нас отвір. У нас войлоком все забито.
Ну да.
Надо дістатися до отвора, войлок прибрати.
Все, бачу.
От воно дуже легко зразу попадає. Наживляємо. Так через головку акуратно вдіваємо. Цей можна притримати і наживляємо в гайку, яка у нас наварена на кронштейні. Все, бомба.
Yes.
Фіксуємо 16 болтом, не затягуємо. Ну і там так само біля виштамповки ось сюди закрутилося. Другий Grand Scenic. Все, ми наживили наші кронштейни в штатних місцях в лонжеронах. Тепер беремо болти 12 і накидаємо гровера шайби.
І будемо кріпити траверсу до цих кронштейнів. Значить, взяли траверсу і з'єднуємо. Спочатку
Розкажи.
в уварену гайку наживляємо це все діло, потім в верхній. Отак. Можна з цієї сторони. Тут у нас контргайка, але пан установщик хоче з цієї.
Я не довіряю.
Значить, це все ми потихеньку затягуємо по кругу, для того, щоб воно чітко стало. От кронштейни у нас співпадають з траверсою. Значить, поки бампер не стоїть, видно, глянемо, як тут у нас кронштейни. От вони йдуть до цього ребра жорсткості з мінімальним зазором, десь міліметрів 5 в це ребро не впирається. Тут також ніде не впирається. Все стоїть рівненько. Затягнули, значить, ці наші бічні кронштейни з траверсою. А тепер затягнемо на машині. Дуже просто ставиться, тільки треба знімати бампер. Цей затягнули. Пробочку на своє місце.
Ще раз головку затягуємо в буксировочну різьбу. 16-й болт. Тепер всередину. Ліва сторона. Повторюсь, сідушки можна не знімати. Буде трошки важче закручувати, але не треба робити додаткову роботу. Якщо Grand Scenic не семимісний, п'ятимісний, великий багажник, то взагалі дуже просто. Все, гарно затягнули. Все на своїх місцях. Контроль. Так у нас виходить 5 точок кріплення на кузові, на штатні місця.
Одного.
Значить, по лівому лонжерону по ходу машини у нас от такі болти, вони закручені знизу, тут ближче до бампера, і дальні є. Значить, для того, щоб вставити кронштейн, оцей лівий, можна цей болт викрутити, для того, щоб легше було вставляти цей підігнутий кронштейн, а потім його назад прикрутити. Ну, щоб було легше. Щоб ця... Все, тепер після установки оці короба поставили на своє місце, закрутили все акуратно, як і було.
Це всередині.
Він там живе.
Так, ми поставили, значить, бампер на своє місце. По поводу зазорів. Вот кронштейн акуратно обходить юбку, не підпирає. Тут бампер зафіксований, стоїть акуратно, не підпирає. Впритик. Все на своїх місцях. Відстані. Отут у нас 10 см до бампера залишається. Бампер не підрізається. Просто стає на своє штатне місце. Розглянемо, що штатно йде в комплекті з даним фаркопом. Кронштейни бічні виглядають так. Фасочки. Товщина восьмерка. Значить, комплектація. Вкладиш, два куска кабеля 2 і 3 жилі 0,75 квадрата. Гумка, захисний ковпачок на кульку. Винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, прорезинена. Як правило, може незначно відрізнятися від партії поставки. Метізи, які необхідні для кріплення фаркопа на автомобіль. Цих кронштейнів 4 шайби посилені на 10, оцинковані, 4 гровера на 10, 4 болта 10 на 35, мінімум 8,8 твердості, останній партії 10,9 твердості. Болт 16 на 40, також 10 клас, гровер на 16 для кріплення фаркопа в буксировочну різьбу через цей кронштейн. Метізи, які необхідні для того, щоб прикрутити траверсу цією частиною до встановлених кронштейнів. Дві гайки на 12, тому що дві гайки в нас уже тут в трубі. 4 гровера на 12, 4 шайбочки на 12 оцинковані. Болти 12 на 35. Мінімум 8 клас по твердості, останнім часом 10,9 клас твердості.
Такі метізи необхідні для установки автомобіля, фаркопа на автомобіль, ідуть в комплекті поставки. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Scenic покоління 2, 3 і Grand Scenic другого покоління. Які плюси даного фаркопа? Всі кронштейни по 8 мм, пластостінна труба, съемний кований палець. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без підріза бампера. Рекомендую.